Вітаю, це програма «Бонтон». З вами Яна Касіна. Ну, нарешті, нарешті на вулицях міста стало тепліше, а відповідно тепліше на душі, адже з кожним днем наближається літо. І хоча на календарі тільки останній місяць весни, метеорологи багатозначно обіцяють, що літо розпочнеться вже четвертого травня. А це означає не лише можливість зняти з себе увесь тягар зимового одягу, але й наближення приємної частини дорослого життя – відпустки. Планувати її, звичайно, потрібно заздалегідь. Наприклад, щойно ви приїхали з попередньої, проте, якщо ви цього не зробили, у вас є час все виправити. Отже, поговоримо, чи знали ви, що кожен з працюючих українців щороку приносить нації близько шістнадцяти тисяч доларів? А психологи з університету Дюка в Північній Кароліні встановили, що найбільше задоволення від відпочинку людина отримує, коли його відпустка триває один тиждень і повторюється чотири рази на рік. Крим, Єгипет, Турція – курорти, звичайно, популярні, та ваша душа просить іншого. Спокійного відпочинку в обіймах природи, в колі рідних людей, подалі від метушні людей. Більш того, для цього є основне – затишний будиночок за містом. Не вистачає лише моря. Цю проблему допоможе вирішити українська компанія «Екологія дома», яка займається продажем надувних та каркасних басейнів, реконструкцією старих та будуванням нових штучних водойм. Крім того, саме тут можна придбати усю необхідну продукцію з обслуговування басейнів. Моя колега Анастасія Васильєва побувала в компанії та підготувала матеріал на тему значення басейнів в житті людини.
З приходом спекотних днів відкриється і купальний сезон. Для когось це буде місцева річка, для когось море на курорті, а хтось не зможе взяти відпустку влітку і залишиться в місті. З вільного часу матиме тільки вихідні дні, а курортом зможе назвати свою дачу, а віллою на ньому – банальний щитовий будиночок в садівничому товаристві. Можна, звичайно, насолодитися і місцевим котлованом, та мова про це не йде, якщо разом з вами малі діти. Вирішити складну дилему, як не дивно, допоможуть надувні басейни. По-перше, на будь-які водойми потрібно ще добратися, в той час, як надувний басейн, ось він, рукою подати. По-друге, у воді будь-якої річки чи озерця часом міститься вся таблиця Менделєєва, або ж її велика частина. А в особистому надувному басейні водиця чиста або навіть відфільтрована. По-третє, у великому надувному басейні абсолютно безпечно. Тут не водяться хижаки, дно не завалено битим склом, та й підступні течії тут теж не спостерігаються.
Компанія «Екологія дома» пропонує своїм клієнтам басейни трьох видів – надувні, каркасні та каркасно-надувні.
Для того, чтобы определиться, какой бассейн вам нужен, прежде всего, э, если, допустим, есть у вас такая возможность, большой дачный участок, или вы на все лето уезжаете на дачу, э, значит, мы предлагаем вам каркасные бассейны. Каркасные бассейны могут быть как прямоугольные, э, так и круглой формы. А, Вот. Они могут быть разных размеров, э, разной высоты, в зависимости от величины вашего дачного участка. Э, кар- Каркасные бассейны выполнены из э, очень плотного материала. Это, с- они состоят из трех слоев. Первые два слоя – это винил, и третий слой, слой полиэстер внешне, он более плотный. Размер этого слоя от ноль целых шесть десятых — ноль целых девять десятых миллиметра в зависимости от бассейна. Э, В комплект э, бассейна каркасного входит обязательно накрытие на бассейн, подложка э, для бассейна, фильтрующий насос, уборочный комплект, который состоит из телескопической шланги, э, поверхностного скиммера, э, сачка, и также может э, подключаться пылесос к фильтрующему насосу.
Встановити каркасний басейн зможе кожен. В комплект входить компакт-диск з усіма інструкціями. Процес зборки затягнеться на дві-три години. Більш того, для монтажу такого басейну не потрібно спеціально готувати ґрунт або робити насип піску. Та якщо з'ясувалося, що ваша дачна ділянка не дозволяє встановлювати басейн стаціонарно на все літо, або ж ви приїжджатимете тільки на вихідні, то друга не менш вигідна пропозиція від «Екології дому» – надувні басейни. Для встановлення їх потрібно всього двадцять хвилин. Такий басейн легко возити з собою. Він дешевший, хоча за якістю не поступається каркасному.
Надувной бассейн имеет такой же состав, как и каркасный, то есть э, трехслойный э, материал, то есть он тоже очень прочный. И единственное, конечно, это то, что э, <laughs> надувается только верхняя часть э, камера. М, Вот, и, ес- конечно, если э, она повредится, то это уже, это уже плохо. Вот в чем, конечно, э, недостатки именно надувных бассейнов.
Висота надувного басейну в залежності від моделі може сягати ста тридцяти двох сантиметрів. В комплект входить насос-фільтр, драбина, тент для накриття басейну, підстилка під басейн, прибиральний комплект і, звичайно, диск з інструкцією. Та не лише продають, але й будують. Компанія «Екологія дома» пропонує своїм клієнтам майже унікальну послугу – побудувати басейн. На сьогодні компанія володіє членством Асоціації професійних будівельників басейнів «Твій басейн» і пропонує штучні водойми за класичною схемою – бетонні та більш сучасні з екологічно чистого полімеру – поліпропілену. Він стійкий до дії різних хімікатів і ультрафіолетового випромінювання, зберігає свій колір і стійкий при температурі від мінус двадцяти п'яти градусів до плюс вісімдесяти п'яти. Володіє високими естетичними якостями, гарантія на герметичність двадцять років.
Мы э, Можем вам и построить бассейн по э, вашему желанию, такой, как вам нравится, то есть любой формы. Это занимает от э, момента заказа до сдачи под ключ около трех недель. Вот. В нашем э, магазине вы можете приобрести э, всевозможные аксессуары к бассейнам, ну и строительные материалы э, в любых других магазинах вы не купите. В принципе, можно их приобрести только у нас. То есть пол- у нас есть полностью э, весь ассортимент для того, чтобы построить э, себе, так сказать, бассейн надолго, красивый, удобный, такой, как э, вам нужно.
Крім того, якщо в вашому житті вже був басейн, та він, м'яко кажучи, вийшов з строю, як, наприклад, цей, компанія «Екологія дома» гарантує, що навіть з самого занедбаного басейну вийде красень. Перше, що можна зробити – реконструювати та оздобити його спеціальною армованою плівкою. Вона, як правило, блакитного кольору, має товщину півтори міліметри. Окрім всього, гарантує гідроізоляцію. Та можна обрати і більш комерційний варіант – обробити басейн мозаїкою, якої в «Екології дома» на будь-який смак.
Мозаика бывает стеклянная, бамбуковая, алюмин- алю- а- алюминесцентная. А Чем э, мозаика э, вообще очень удобна? Тем, что она морозостойкая, э, жаростойкая, то есть она не подвержена воздействию э, ультрафиолетовых лучей, то есть ее хватает очень надолго. Вот, и она очень плотно ложится, поэтому э, там нет возможности, там, чтобы какие-то болезнетворные бактерии завелись и все остальное. Э, Можно сделать э, мозаику э, как панно, то есть это уже более э, трудоемкая работа, но это тоже у нас возможно.
Вода в плавальному басейні потребує санітарної обробки, завдяки чому знищуються інфекційні мікроорганізми та усуваються органічні залишки. І, що не менш важливо, вона перешкоджає зростанню водоростей. У відділах торговельної мережі «Екологія дома» можна придбати очисну продукцію для води та чаші басейну, чим і забезпечити прозорість, свіжість та чистоту.
А Для того, чтобы ваш э, бассейн прослужил как можно дольше, э, нужно своевременно менять э, фильтр в насосе и применять средства по уходу э, за водой. В нашем магазине и в магазинах нашей торговой марки вы можете приобрести э, большой ассортимент средств э, по уходу за водой. Вот, и, э, естественно, надо с- содержать его всегда в чистоте, чтобы м, он у вас э, подольше, так сказать, э, приносил вам радость. Вот.
Якщо ви хоча б один раз скористалися послугами компанії «Екологія дома», то назавжди станете його другом. Працівники мережі завжди нададуть реальну чи консультативну допомогу. Як підсумок можна додати, що басейни – це річ зручна, вигідна та корисна, адже плавання покращує роботу серцево-судинної системи, зміцнює м'язи, благотворно впливає на роботу внутрішніх органів і наш емоційний стан, а також знімає стрес, втому, розслаблює наш організм та підвищує еластичність шкіри. Фірмові відділи супермаркет «Біла» перший поверх та супермаркет «Варус» на Лівобережжі. Екологія вашого дома у ваших руках.
Кажуть, у перші дні відпочинку моменти щастя запам'ятовуються краще, а на сьомий день позитивні емоції від зміни обстановки та пізнавання нових місць притуплюються. Та я підкреслюю, що з басейнами від екології дома відпочинок буде завжди з вами. Ще раз нагадаю, де ви можете придбати їх у фірмових відділах компанії. Супермаркет «Біла», перший поверх. Супермаркет «Варус» на Лівобережжі. І наостанок побажаю вам гарного смаку і до зустрічі! З вами була Яна Касина.